Моє шанування. На каналі «Життєворот» вітає вас поважне товариство, кому не байдуже, як змінюється наше життя. І щоб не загубитися в тому життєвороті, тримаємо руку на пульсі історії і тих подій, які можуть виявитися важливими вам завтра, а може, вони такими і стануть. Не забувайте про вподобайки, коментарі, відгуки, репости і, звичайно, підписку на наш канал «Життєворот». Лесю Українку радянська доба подавала як тяжко хвору жінку, прикуту до ліжка. Ну, правда, вона багато написала, бо була геніальною. Її за це прозвали дочкою Прометея. І поставили її у ряд між Великим Кобзарем і Великим Каменярем. І поміж них дочка Прометея. Часу Шевченкового «Поховайте та вставайте» Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як із уст цієї слабосилої, хорої дівчини, казав Іван Франко. Леся Українка не силкується на Шевченків пафос, не пережовує його термінологію. У неї є свій пафос, своє власне слово. Іван Франко, повторюся, поет, прозаїк, драматург, літературний критик, перекладач і науковець. Ось як він писав про Лесю Українку. Спробуємо поглянути на неї як на особистість із притаманними будь-якій людині слабкостями, пристрастями, достоїнствами. Це попри її незламну волю і нежіночу мужність. Ну, скажімо, скільки ляльок мала в дитинстві Леся Українка? Що таке Зея Японіка і Леся, які мала до цього стосунок? Декрет у 19 столітті, можемо таке уявити для чоловіка? Про кого із родини Косачів казали, це та баба, що їй на вилах сам чорт черевики подає? Цікава думка. Нарешті, Восток — дело тонкое. А до чого тут Леся? Чи була вона слухняною і покірною донькою в своїй родині? Зараз ми спробуємо відповісти на ці питання. Отже, Леся у дитинстві зовсім не мала ляльок. І це попри те, що родина Косачів була досить таки заможною, як ми знаємо. А Лесю ляльки не цікавили. Вона більше гралася із своїм старшим на 2 роки братом Михайликом у Робінзона і в такі ігри, що треба було перелазити через паркани, лазити по деревах. А в іграх Робінзона вона завжди грала роль п'ятниці. Будували якісь там намети із гілок і трави разом з Михайликом. Такими були ігри Лесі у дитинстві. Ну, а що таке Зея Японіка? І чому мама в листах до доньки навіть інколи писала: «Зеєчок, будь там обережною». Зеєчок. У 19 столітті набула поширення кукурудза, сорт якої звався Зея Японіка. А що Леся росла худорлявою, дівчинкою невисокою, як кукурудзяна стеблинка в ті часи, то й називали її Зея Японіка. Що таке декрет для чоловіка? Для нас це сьогодні не дивина. А саме так трапилося у родині Косачів. Коли народилася Леся, мама її, Олена Пчілка, захворіла, в неї була депресія, почалася анемія, і вона поїхала лікуватися до свого рідного брата Михайла Драгоманова у Болгарію. А Лесю залишився доглядати її батько із бабусею. Ось такий декрет у 19 столітті трапився у зв'язку саме з Лесею Українкою.
Сьогодні дистанційна освіта дошкуляє вже всім, а між тим всі діти Косачів у молодших, ми б сказали, класах молодшої школи і навіть середньої в школи, чи ліцеї, чи гімназії не ходили. Вони вчилися вдома за програмами, які їм створювала Олена Пчілка, жінка освічена, впевнена, педагогічно підкована. Ось вам дистанційна освіта. У Лесі знання семи мов дистанційною освітою: німецька, англійська, французька, італійська, іспанська, сербська і польська. Українська, само собою. Зауважмо, російської Леся не знала. Ну, розуміла її, звичайно, але говорити не могла. А фраза «це та баба, що їй сам чорт на вилах черевики подає», стосувалася якраз Лесиної мами, Олени Пчілки. Жінка вона була із твердим характером, впевненим, сильним, але виховувала дітей у ніжності і любові. Авторство цього виразу приписують українському меценату Євгену Чикаленку, який серйозно підтримав українську справу, мистецтво і культуру в Україні в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Восток діло тонке, згадали ми таку фразу. До чого тут Леся Українка? А до того, що в 19 років вона написала підручник, який звався «Історія давніх східних народів». І по тому підручнику вчилися її молодші брати і сестри. Ось і Леся Українка із Сходом. Чи була Леся слухняною і покірною донькою? Ми б сьогодні сказали, що, ставши дорослою, вже не була. І далі ми це підтвердимо тими вчинками, які здійснила Леся, ставши дорослою і самостійною. Окрім того, ми згадаємо також, що в 5 років Леся Українка написала першу драму, а в 9 років перший вірш «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, лишилася тільки надія одна. Ну, вірш далі про любов до України і про те, як важко розлучатися з рідною землею. Цей вірш був надрукований у пресі. Крім того, важливо згадати, що Леся Українка ввела у словник української мови такі слова, як «напровесні», яке чудове слово метафоричне, правда, і промінь. А мама її, Олена Пчілка, слово «мистецтво». Ну як сьогодні без мистецтва ми можемо уявити словник української мови? Що ми ще можемо згадати про Лесю цікавого? Була вона європейською міською євроінтеграторкою. Вперше вона поїхала у Європу, коли їй було 20 років. Ну, пізніше Леся часто змушена була їздити, подорожувати через свою хворобу до лікарів, на курорти, для підтримки здоров'я. І ось вона, коли поїхала, то вперше, що їй запам'яталося, що їй запало в душу, вона пише про це в листі до рідних. Перше враження було таке, ніби я приїхала в якийсь інший світ, кращий, вільніший. Мені тепер ще тяжче буде у своєму краї, ніж досі було. Мені сором, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась, і тяжко мені, і жаль, і болить.
Леся в молодому віці зуміла застерегти відмінності Російської імперії від вільного західного світу навіть у кінці XIX століття. А ще була Леся шляхетною дамою. Ми можемо побачити на світлинах, де вона фотографувалася чи з сестрами, чи зі своєю мамою, які в них модні, поважні сукні, не просто так. Ну, повторюся, що родина Косачів мала достаток, ну і, відповідно, той одяг був відповідної вартості. А ще Леся була феміністкою. Коли ми говоримо про гендер, то маємо на увазі рівність чоловічої і жіночої стати. Ну а фемінізм – це дещо вище. Так само, як і мама Олена Пчілка, і мамина подруга Наталя Кобринська та інші феміністки, Леся вважала, що жінка варта не просто бути рівною з чоловіком у якихось громадських, політичних, мистецьких, ідеологічних справах, а може навіть у чомусь бути вищою від нього. Сім'ї Косачів, повторюся, було шестеро дітей: Михайло, Леся, Микола, Ольга, Оксана та Ізидора. Різниця між Лесею та Ізидорою 18 років. І саме на руках мами та Ізидори померла Леся 1 серпня 1913 року. Всі діти отримали гарну освіту. Трошки в старших роках вони вже ходили в гімназії або в ліцеї після одержання домашньої дистанційної освіти під керівництвом мами Олени Пчілки. Їх можна з повним правом назвати українською елітою. Всі здобулися на якісь досягнення, пов'язані із культурою, наукою, мистецтвом, літературою. Відзначу також, що жоден із Лесиних нащадків, а їх було шестеро дітей у сім'ї ж, не живе сьогодні в Україні, а все через оті радянські репресії. Ну, правда, брат Михайло помер ще в 35-літньому віці, брат Микола у 37-му році, а сестри Ольга, Оксана та Ізидора зазнали радянських репресій. Ізидорі ще довелося валити ліс на теплому Сибіру. І тому в 43-му році Ольга та Ізидора ухвалюють рішення емігрувати. Тож сестри Лесі Українки після Другої світової війни жили Оксана у Празі, Ольга в Німеччині, а Ізидора у Сполучених Штатах Америки. І, відповідно, там вони і знайшли свій останній прихисток. Ось так розкидала доля українців, втім, нашого цвіту по всьому світу. Це стосується також і родини Лесі Українки. Якою Леся була як жінка? Чи було в неї кохання? Було. Один дослідник сказав, що до Лесі кохання прийшло одного разу, але в різних образах. У 15 років Леся закохалася у Максима Славінського, з яким вони разом перекладали з німецької Гейне. Але не склалося. Леся ж була занадто молода. Михайло Славінський пішов своєю дорогою і в уряді Української Народної Республіки у часи українських визвольних змагань в 1917-20 роках займав пост товариша міністра, тобто заступника одного із міністрів в уряді Української Народної Республіки, за що потім у радянські часи був репресований і знищений. Пізніше вже в Києві кімнату у квартирі Косачів винаймав грузин Нестор Гамбарашвілі. Леся закохалася в нього. Він її навчав латинки, вона його навчала французької мови. Але в них також не склалося, і коли Нестор пізніше одружився з іншою жінкою, для Лесі це стало ударом.
Втім, життя йшло своєю чергою. В кінці 90-х років вона закохалася у Сергія Межинського. Вони познайомилися в Криму, де разом лікувалися від туберкульозу. У нього був туберкульоз легень, у Лесі туберкульоз кісток, який її мучив до кінця життя, і потім ця хвороба перекинулася на нирки. Так от вона в нього закохалася досить серйозно, і коли до неї дійшла звістка, що він у Мінську, вона туди частенько їздила і раніше провідувати його, бачитися з ним, що він у Мінську тяжко хворий і, можливо, навіть це вже безнадійно, вона, ні слова не кажучи, зібралася, поїхала в Мінськ його доглядати, хоча сім'я була категорично проти. На руках у неї фактично Сергій Межинський і помер. І ось останню ніч, уже прощання з коханим і прощання коханої з життям, Леся написала поему «Одержима». Це стало брендом, Лесю стали називати «Одержима» навіть і пізніше. На ювілеї, присвяченому століттю з дня народження Івана Котляревського у 1898 році, Леся Українка познайомилася, важко сказати, хто на кого перший звернув увагу. Клементій був на 9 років молодшим від Лесі, але закохався він у неї серйозно. Після смерті Сергія Межинського Леся почала жити із Клементієм Квіткою цивільним шлюбом. На той час це була штука зовсім нечувана. Сім'я повстала категорично. Лесю мама просто гнобила, не давала їй спокою. Поки в 1907 році Леся із Клементієм не обвінчалися в одній з київських церков. Після вінчання вони спокійно поїхали додому трамваєм. А коли мама казала Лесина, що це людина, яка одружилася на грошах Косачів, тоді Леся із Клементієм відмовилися від грошей Косачів і самі заробляли собі на життя. Хоча було і нелегко. Клементій також хворів на сухоти, як і Леся. Але Леся зуміла його, мовно кажучи, вилікувати, підтримати його. І він пережив Лесю на 40 років. В 1913 році, 1 серпня, Леся помирає на руках у матері і молодшої сестри Ізидори. Її перевозять у Київ, ховають на Байковому цвинтарі. Навіть і поховання Лесі мало присмак фемінізму. Її труну на Байковому цвинтарі несли шестеро жінок, помітних діячок громадського і культурного руху в Україні. Поліцію заборонено говорити будь-що під час похорону Лесі, не кажучи про те, що українську мову чи українські слова не можна було навіть і згадувати. І коли всі розійшлися, то рідні помітили, що на могилі Лесі залишився весь у сльозах лише Клементій Квітка. Він працював потім у культурології, юристом він був, в етнографії він працював. І саме завдяки ньому, Клементію Квітці, зберігся голос Лесі Українки, як вона йому наспівала українські пісні. І він їх занотовував, записував тексти. Тож сьогодні маємо і таке ось надбання. Підсумок Лесиного творчого життя всього-навсього 42-річного по віку. 14 томів творів, з них 3 томи листів, епістолярний жанр.
Колись мені трапилася в руки книжка Оксани Забужко «Нотр-Дам де Юкрейн. Українка в конфлікті міфології». І там вона досить ґрунтовно, науково, довідково і просвітницьки розповідає про родину Лесі, а також про її творчість. До віршів Лесі, як вважають багато дослідників, українська публіка доросла у 20-х роках, а от до її драматургії, схоже, не доросла й сьогодні. У всякому разі, так вважає Оксана Забужко. Мало того, що драма Лесі Українки «Бояриня» була заборонена весь час існування Радянського Союзу, тому що йшлося там всього-навсього про життя в Москві української родини. Так і інші драматичні твори, дуже глибокі, з глибокими сенсами, їх, напевно, акторам, театрам важко осягати. І тому ми маємо сьогодні у постановці поки що, наскільки я знаю, крім Касандри, п'єсу «Бояриня». Ми сьогодні пам'ятаємо Лесину фразу: «Свою мову нація має боронити сильніше, ніж свою територію». Не вберегли мову, втратили спочатку Донбас і Крим, ну а потім окупант розпорядився. І ще Леся казала, хто визволиться сам, вільним буде, кого визволять, рабом стане. Як це нам нагадує історію взаємин України з Московією, котра все нас визволяла, починаючи ще від Богдана Хмельницького, і сьогодні намагається визволяти від уявних якихось загроз, які сама Московія і створює. І ще такий цікавий у Лесі є невеличкий уривок. Народ наш, як дитя сліпеє зроду, ніколи світу сонця не видав. За ворогів своїх іде вогонь і в воду, катам поводирів своїх віддав. Тут виникають паралелі із тим, як українці діяли, ну, хоча б у ХХ столітті, як вони йшли на вибори після 91-го року, кого обирали, і Кучму, і Януковича. Про інше сьогодні говорити поки що не будемо. Як Леся мала рацію і 100 років тому. Ось така вона, Леся Українка. Пам'ятники їй сьогодні стоять у Києві перед спорудою обласної державної адміністрації, там же знаходиться і Центральна виборча комісія, у селі Колодяжному, де був маєток Косачів, у її рідному Звягелі, який називався Новоград-Волинським, а сьогодні знову став Звягелем, а також в американському місті Клівленді, у Грузії, у Батумі і в Сурамі, де Леся померла, а також у Канаді, у Торонто і у провінції Саскічевань. Ну, звичайно, це вже зусиллями української діаспори в Канаді. Такою вона була, Леся Українка. Сподіваюся, це щось додало вам до уявлення про славну дочку українського народу, поетесу, рівень якої сьогодні мало ким досяжний. Далеко не кожний народ має поетесу такого рівня, як була Леся Українка. Не забувайте про вподобайки, коментарі, відгуки, а також підписку на канал «Життєворот», який, ми сподіваємося, буде допомагати вам тримати руку на пульсі історії і знакових подій, щоб не губитися у життєвороті епох. До побачення наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.